Через наше сельце везли клен деревце, дерево, клен дерево, дрібне зелененьке, дерево, клен дерево, дрібне зелененьке. А з того деревця строїли церковцю, дерево, клен дерево, строїли церковцю, дерево, клен дерево, строїли церковцю. А в тії церковці три свічечки ясних, дерево, клен дерево, три свічечки ясних, дерево, клен дерево, три свічечки ясних, три свічечки ясних, три дівоньки красних, дерево, клен дерево, три дівоньки красних, дерево, клен дерево, три дівоньки крас. Перша свіча ясна, то Гануся красна, дерево, клен дерево, то Гануся красна, дерево, клен дерево, то Гануся крас. Друга свіча ясна, то Марійка красна, дерево, клен дерево, то Марійка красна, дерево, клен дерево, то Марійка красна. Третя свіча ясна, то Настуся красна, дерево, клен дерево, то Настуся красна, дерево, клен дерево, то Настуся красна. Через наше сельце везли клен деревце, дерево, клен дерево, дрібне зелененьке, дерево, клен дерево, дрібне зелененьке. А з того деревця строїли дзвіницю, дерево, клен дерево, строїли дзвіницю, дерево, клен дерево, строїли дзвіницю. А в тії дзвіниці три дзвоники гласних, дерево, клен дерево, три дзвоники гласних, дерево, клен дерево, три дзвоники глас, три дзвоники гласних, три парубки красних, дерево, клен дерево, три парубки красних, дерево, клен дерево, три парубки красних. Перший дзвоник гласний, то Василько красний, дерево, клен дерево, то Василько красний, дерево, клен дерево, то Василько красний. Другий дзвоник гласний, то Іваньо красний, дерево, клен дерево, то Іваньо красний, дерево, клен дерево, то Іваньо красний. Третій дзвоник гласний, то Степанко красний, дерево, клен дерево, то Степанко красний, дерево, клен дерево, то Степанко красний.